Привіт! Я буду знову трошки проводити сьогодні заняття. Ми продовжимо роботу над постановкою з побутових предметів, і все-таки ми туди задіювали куб, як я вже говорив раніше. Тому що куб — це одна з найпростіших, можна сказати, елементарних геометричних фігур, але одночасно вона складна тим, що там є лінійна перспектива, яку часто починають робити так званим варіантом зворотньої перспективи. Тобто все навпаки, що не так, що вдалину зменшується, а навпаки вдалину ніби збільшується. Зараз, ну, діти працюють над постановкою, а я буду підходити до кожної роботи, там підказувати, що робити, і трошки буду фіксувати це на камеру. Кому цікаво, то дивіться, будь ласка. І почали. Ось, якраз у нас вже процес роботи йде. Ось, і вже ми